Добрий вечір. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами відволічемося від ситуації на фронті і зробимо акцент на російському сьогоденні. Я пояснюю, чому така зміна акцентів. Повідомлення в російських телеграм-каналах, зокрема так званих воєнних кореспондентів країни-окупанта, саме і спонукало мене змінити характер і повістку дня. Я процитую навіть мовою оригіналу, щоб ви розуміли, про що йде мова. В начале видео показалось шуткой. Радуется, что в синей ветке метро запустили лодки, човны. Вот и самодекоммунизировались. Это намного удобнее, чем на электричке. И радуются. І, відповідно, смайлик, який е, має підкреслити радість російської сторони з приводу того, що у київському метро замість електрички кияни пересуваються на човнах. Ну, знаєте, тут варто і згадати те знамените «умом Россию не понять», тут навіть і аршином не измерить. Але давайте подивимося, про що йде мова, власне, до оригіналу і мовою першоджерела. У Києві розглядають можливість запуску човникового руху непошкодженим тунелем між станціями метро Деміївська і Теремки. Директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кадебор, начальник київського метрополітену Віктор Брагінський на брифінгу в суботу повідомляє Київська міська державна адміністрація. Тобто мовиться про те, що е, суворі російські воєнкори вирішили, що човниковий рух – це, відповідно, човни, на яких тепер кияни будуть переправлятися між станціями, власне, е, синьої гілки. Поясню для російських дебілів, човниковий рух – це челночний, челночне движення, електричок. Ніхто в Києві наразі на човнах тунелі метрополітену не пересувається. Але, шановне товариство, погодьтеся, ну це, крім позитивних емоцій, не може жодним чином нічого викликати. Трохи пізніше ці так звані військові воєнкори, до речі, яких піймали за руку на моменті розкрадання гуманітарної допомоги, виправилися і сказали, що це складнощі з перекладом. Ну, буває, як то кажуть, і Не, не, не таке можна очікувати від росіян. Але, власне, от подібні складнощі з перекладом е, спростовують ті е, тези, які сьогодні просував кремлівський дід з приводу того, що росіяни і українці – братні народи. Але наразі там відбувається ледь не громадянська війна. Більше того, знов-таки кремлівський дід розповідав про е, економічні успіхи країни-окупанта і, відповідно, спроможності російської армії до кінця завершити ті цілі спеціальної військової операції, які були поставлені перед російськими окупантами. А тепер ми разом з вами будемо аналізувати повідомлення російських ЗМІ, щоб зрозуміти, які ж тенденції відбуваються на території країни-окупанта. Ви можете сказати, для чого нам країна-окупанта, нам би самим би навести лад у своїй країні, а ти? А саме для того, щоб і перемогти ворога, ми маємо розуміти ті настрої і ту ментальність противника, а вже потім, відповідно, вирішувати тактику і стратегію дій, які приведуть до нашої перемоги. Бо без розуміння поточної ситуації на території Російської імперії ми не переможемо ворога. Якщо хтось вважає, що ми можемо перемогти безпосередньо, не враховуючи тих тенденцій внутрішньоросійських, то глибоко помиляється. Але менше з тим, давайте подивимося, що ж відбувається на території Російської Федерації. А там відбуваються досить цікаві події. Варто говорити про те, що, незважаючи на всі заяви російського диктатора про страшні економічні успіхи російської окупаційної е, е, імперії, е, варто говорити про те, що, незважаючи на всі заяви російського диктатора про економічні успіхи російської економіки, ситуація виглядає зовсім по-іншому. І, власне, варто говорити, що е, інфляція за тиждень в Росії з п'ятого по одинадцяте грудня прискорилася до нуль цілих двох десятих відсотка. З початку року ціни споживчі виросли на шість цілих дев'яносто три відсотка. Росстат. Приїхали, як то кажуть. Себто можемо говорити про те, що всі розповіді про е, економічні прориви російське економічне чудо, яке змогло якимось чудом обійти економічні санкції країн е, Є С і, відповідно, Сполучених Штатів, чи не, це не більше, ніж вологі фантазії російського диктатора. За цим не е, стоять зовсім інші реалії. І не випадково, власне, Путіну сьогодні задавали питання, а чому вла-, ваша доповідь і ваші фантазії розходяться з тією російською реальністю. А російська реальність, вона страшна, шановне товариство. Досить показовим є факт. Пенсіонерка насмерть замерзла в своєму будинку без опалення в Свердловській області. І далі повідомляється про те, що пенсіонерка перестала з'являтися на людях і сусіди забили тривогу. Опалення, воду і газ в приватному будинку в Сухому Логу, де проживала е, ця пенсіонерка, відключили ще півроку тому. Уявіть собі, півроку людина живе без опалення, без світла, без газу, абсолютно без жодних комунальних послуг. двадцять перше століття. І жіночку у підсумку знайшли в оточенні її домашніх тварин. Шість собаки, три кішки намагалися відігріти вже холодне тіло своєї власниці. Це от така от е, сувора реальність російська. Але йдемо далі, власне. На тлі цієї суворої російської реалії є і досить кумедні випадки. Виявляється, мера уральського міста Троїцьк затримали за хабар у вигляді бігової дорожки. Такий собі, знаєте, спортсмен. Так от, Олександр Виноградов отримав спортінвентар від місцевого бізнесмена за дозвіл на будівництво магазину. І тут можна згадати, знаєте, пісню Шнура групи «Ленінград» з приводу, власне, здорового способу життя, де, власне, є досить цікаві слова з приводу того, що «но меня он не запарил, он остался дурачком». Це яскрава характеристика людини, яка вирішила брати хабарі спортінвентарем. Я сподіваюся, що наступне повідомлення про те, що чиновника затримують на хабарях, які буде брати, скажімо так, щінками лягавої, повернеться до тих, власне, традицій російського кріпосного права, які існували на території цієї країни. Але це показник ментальності вже російських можновладців, які досить показово відрізняються від, власне, апетитів українських можновладців, які не беруть хабарі відповідно спортінвентарем. А що говорить про відповідний високий рівень е- економічного зростання в Україні. Бо погодьтеся, якщо не беруть спортінвентарем, а беруть виключно в американській валюті, то значить платіжоспроможність населення і, відповідно, українських бізнесменів на порядок вище, ніж у Російській Федерації. Але йдемо далі. Далі у нас не менш цікаві події відбуваються на території Російської Федерації. Виявляється, що в Люберцях, за даними, відповідно, ЗАГСу місцевого, і тут увага, шановне товариство, найбільш популярне ім'я для новонароджених в Люберцях, та ті самі Люберці, Люба-Любе. У тисячу, у дві тисячі двадцять третьому році Мухаммад. Найбільш популярне ім'я. Російське таке, погодьтеся, багато чого такого російського в цьому імені. Та? Так, згідно даними ЗАГСу місцевому, на другому місці по популярності ім'я Анастасія, на третьому Артем. Нормально, тут питань немає. На четвертому Фатіма, теж нормальне російське ім'я, як на мене. А на п'ятому абсолютно автентичне російське ім'я Бібісоро. Люберці, Московська область. А далі досить показові заяви з приводу, власне, ситуації з народжуваності Російської Федерації від зам, зам керівника Комітету Держдуми Російської Федерації по економічній політиці Михайла Делягіна. Знаєте, про що він говорить? Дитина для більшості, абсолютної більшості громадян Росії – це квиток в один кінець, в бідність. Другу дитину депутат прирівняв до квитка у злидні. За словами Делягіна, державі нема чого запропонувати росіянам, крім пісні шамана. Приїхали. Оце і є ті настрої і та реальність Російської імперії, з якою кожен день стикаються самі росіяни, не під час трансляції виступу російського диктатора, який розповідає про денацифікацію, декомунізацію і демілітаризацію нашої з вами країни. Ви наведіть лад у своїй країні, а потім вже будете диктувати умови сусідам, як їм жити. І не залишайте після себе у звільнених українських містах надписи «А кто вам позволил жить так багато?» Я розумію, що унітази і, відповідно, пральні машинки для вас – це новинка якась в моменті економічного розвитку. Але для того, щоб навести лад на власній території, треба навести лад в власних головах. З цього треба і починати.
А ми з вами, шановне товариство, цього тижня зробимо раз на тиждень постійну передачу щодо висвітлення подій на території Російської імперії. І я так думаю, що ми зробимо її російською мовою, щоб самим росіянам було зрозуміло те, ті умови, в яких вони, власне, і намагаються диктувати цивілізованому світу свою непохитну волю. Волю до чого? До злиднів. Волю до взагалі безправ'я раба, волю для грабунку чужих територій, за рахунок яких ви намагаєтеся втримати власну економіку і власну імперію. Ми з вами, шановне товариство, спостерігаємо за подіями далі, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна.